Паспорт покажіть.
102.
У мене вещи, винеси мені вещи.
На каком основании вы не даете мне прийти на святыню
У мене вещи там. Я
Я ще раз вам
пройти?
забула
сказав, я
На каком основании?
вещи.
ви пройдете, просто покажіть паспорт, і ви пройдете, не проблема.
Диви на них.
На каком основании она должна показывать мне?
32 стаття Закону про національну поліцію, пункт 3.
Яка стаття? Пожалуйста, покажите мне эту статью, по которой я должна показать документы, пройдя на святыню свою, на монастырь.
То це взагалі не ваша святиня.
Як нема?
Це
Викладайте в інтернет, щоб всі бачили, яке хамло заходить, як спілкуються з офіцерами поліції. Викладайте, хай люди побачать, що за особи. Ну, все-таки вона все рівно пред'явила документи поліцейському, пред'явила.
Але ж треба було.
На законних підставах ми тут стоїмо, да, бачу, підходь.
Але спочатку треба було нахамити, да?
Але спочатку нахамити, але все рівно потім в подальшому поки пред'явити документи, що засвідчує особу. Згідно статті 32 закону України про національну поліцію, пункту 3. Хай люди побачать, які особи у нас, як спілкуються з офіцерами поліції національної.
Я ж видела, как ты ее толкнул.
Я ще сказав обмеження.
Попросили просто не йти.
Позор.
Я все відзняв, ніхто нікого не толкав.
Иди отсюда. Не надо мне говорить.
То жіночка сама почала. При чому тут це? А ви що тут робите? Особисто ми з братом вчергове співчуваємо нашим хлопцям, які патрулюють тут, дивляться документи, і щоб нічого незаконного вони сюди не проносили.